Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати N P C або помреш. Ого, ого, типу тут що твориться? Чому я підпригаю? Ну, тут а, я ще не розібрався, як що робити. У мене тут є простий револьвер. Просте це. Ну, коротше, я новачок, перший раз це зайшов. Якісь ще квести. Окей, можна подивитися, як інші люди грають. Вот, типа, цей. Ой. <laughs> Тут хтось. А, все, не можна, типа, дивитися за іншими, ну, по типа дисбаланс. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні. Девка, девка, навіщо ти пригаєш? Ну. Не пригай. Давай змішайся. Юй. Так тебе, тебе видно. <laughs> А, все. А, він сердечко теряє, типа, на кожен вистріл. Окей. <laughs> Він попасти не може вже який раз. Ой-ой. Капець, все, він це виграв. Капець, що в нього з лицем? Е, ну, круто. Окей. Що це за крутяк? <laughs> Що він крутився, я не знаю. Окей, шериф виграв і мед дві тисячі блосиків. Я не знаю, що можна купити. Ладно, може зайти в магазин. О, давайте, давайте, давайте. Па, так можна купити? Давайте, ти дивіться, це золотий. Капець. On sale. А він пропаде через тридцять секунд, чи що? А, бо я не розумію. Окей, почекайте. Інвентар, і я одягаю його. Тепер у мене золотий пістолет. Ну, револьвер. Окей, я кримінал. Мені треба зливатися з всіма. Окей. Окей, а я бачу, де він? А, мені треба. Окей. Окей. Типа я N P C, я просто собі хочу. Окей. А, я не знаю, як зливати з N P C. Ой-ой-ой. Не, не надо, не надо. Дядя. Я не надо. Я типа буду ходити так. Непонятно. У мен, у мене ціль там, окей. Давайте я просто буду ходити біля цих вагонів. А вона просто. А, ні. Якийсь бот. <clears throat> Ну, типа, да, бот. Так. Угу, угу, угу.
Тобто вони... Ні, ну чому ти тут ходиш, чел? <laughs> Ну, типу, бачу, вбили. А ні, це бачаник. А стоп, мене засікли? А стоп, це, це кінець карти. Стоп, мене видно чи що? А чому мене видно? А чому? Ладно, я не знаю, але мені треба кудись піти. Подальше. Бляха, там місце тупо посередині, посередині карти. Що я зроблю? Ю-ю-ю. Все, мені капець, да? <laughs> Нет. <laughs> Я думав, він не пойме. Ладно, блях. А, там якісь ще способки були. А я думав, що це таке. Окей, а, бачана, окей. Тобто два шерифа. Ні, куча. Це нормально? А, да, він игрок. Е. <laughs> Таке начало, ну тебе видно. Чи він реально побіг? А, поняв. Професіонал свого діла. Давай. Йому треба останнє сердечко злить. Опа, він їх бомбанув. Все, біжи, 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 чел. Все. Загубила? <laughs> Чел! А, все? Тобто він не угадав? А, ні, він угадав, йой. О, окей. Челік провіряє тупо всіх. Тільки оця дівка осталась. Я думаю, вона йде така. Або оця, я не знаю. Вони всі куди якісь подозрительні. І що вони йдуть ривками так? Ага. О, завдання виконано. Окей. Хтось виконав завдання. Ну, ну тьотя, ну тебе видно, що ти стоїш? А, не поняла, вона що, реально професіонал? А видно, як вона підбирає? <laughs> Дивиться. Ага, ага, ага. О, чел... А, він його не вбив?
Окей, ти ну давай, чел, ну ти ну, смирись, ти проіграв. Ну. У-у-у. Він шотнув його. П'ять шерифи, шерифи виграли. Так нечесно, це якось занадто ізічно. Знаю, що треба виконувати завдання, але мене ж видно, типу, якось, я не знаю. Я ж підсвічувався вроді, да? Ой. Якісь квести. <clears throat> Якийсь підписник зайшов. Якісь безплатні гроші, я не знаю. Тут якісь обі, опа. Таке я люблю. Сюди плюс п'ятдесят кеш. Ой. Ой. Так. Ну, а все, забрали. Получається, кудись от сюди. Да блін. Зато тут ти, можна, коли ти проіграв, ну це типа паркур. А, я. Окей, я кримінал. Я не тот самий. І яке в мене завдання? Ага. Окей, я буду йти по рельсах. Ага. Хей, а, да. У мене є способки там всякі. Чел. Що вони всі, всі мене так розглядують, капець. О, когось убили, мені просто дуже страшно, я нічого не це не роблю. Окей. Зараз в мене якесь іще завдання появиться. Але поки що можна почилити тут. Ти чо, тупа? Що ти зробила? Я бачу, що ти людина. Ага, ага, ага. Окей, получається, мені треба пройти кудись отуда. <clears throat> Окей. Отут вообще імбове місце, не видно нічого. Угу. Ще там когось убили, блін. Просто йдемо. А, все, він помер вроді, да? Чи він прокакався? Де у мене завдання? А, окей. Хайте поки ніхто не бачить, я піду туди. <laughs> Вони дивляться туди. Так же я. Скільки в них життя тупо.
Капець. Одне сердечко. Окей. Дивіться, будемо дивитися, як оцей бот іде. Головне не зупинятися. Ні, ну це взагалі не палю. А, а я втікати буду довго. Імба місце для втікання. І дивіться, зараз грабим, грабим, грабим. І біжим. <laughs> Засвітилося, але ж там нікого немає. Я утік з цього місця. Ну, імба. Окей. А у мене тепер отам вот квест. Добре. А знов в шахті, та там шукачі, бляха. Так перевіряють? Жорстко, конечно. Так. Угу, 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 угу. А чому мої ці грошики не підбираються? Десь. Блін. Ой. Когось там застрелив і поняв, що йде в інше місце. Окей. Ой, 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 ой. Давайте дивіться. Давай, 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 давай. Йо, воно взагалі довго робиться. Знову побіжали, побіжали туди. Тепер пойми, де я. Але тридцять секунд. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене вроді остання ця ще має бути. Має двадцять секунд. Давайте побіжим, побіжим, поки не бачить. Там провіряє. Окей, окей, окей. Хай в нього. <laughs> У мене повідомлення з сестри приходять. Окей, окей, окей. Крадем, крадем. Хай не бачить. Сюда же. Але вроді вже раунд закінчився. Він, виходить, не знайшов нас. Елочка. Ого, я підпригую. Почекай, давайте паркур, паркур. Паркур, паркур. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так, так, так. Так. О, все, пройшли. Плюс п'ятдесят грошиків. Стаміна тут безкінечна. У мене одне питання. Чому цей чел голий? Чел. Ну що, що, що з ним твориться? Представляєте, як їх... У, шериф. Поіграємо за шерифа, окей. Окей. Ага. Ми маємо... О, складна карта взагалі, складна, складна. Угу. Що вони роблять? По тобі стрельнути чи що? Чил. Ладно, го? Окей, бляха. Треба думати на це. Прокекувати. О, чил. Щось то там хтось зря зробив. Це нормально? Що вони так роблять? Чому він стоїть? А що вони всі подозрительні тут, я навіть не розумію, де бот, де настояща людина. Ну, дивіться, це нормально? Думаєте, що це норм? Такого не бачу, коли це за кримінали грав. А, стоп. Там когось, там шериф. Шериф. А, все, застрелили пацана. Так. Але не знаю кого. Тут на другому поверсі я не був. А вони можуть там скриватись. Що, пацан, що ми тут робимо? Ні, ну це нормально? Ну це не нормально, в мене останнє життя, бляха. Мені треба хоча б когось. Це не поняв. Все? Всіх застрелили? Окей. Чел все без мене зробив. <laughs> А я нічого не робив. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!